дев'ятого вересня в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулося спортивне свято, присвячене Дню фізичної культури і спорту. Відкрив захід, в якому взяли участь офіцери, працівники та вихованці закладу, начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук. Згідно із програмою змагань, визначали кращих в естафеті п'ять по чотириста метрів, комічній естафеті, підйомі двох гир вагою двадцять чотири кілограми по довгому циклу, бігу з перешкодами на один кілометр, а також у футболі та перетягуванні канату. Боротьба у всіх видах була дуже напруженою, особливо у перетягуванні канату, де з самого початку змагання фаворита визначити було надзвичайно важко. Під час кожної сутички учасники змагання буквально викладали останні сили, аби вирвати жадану перемогу.
У нас цей рік визначений начальником Генерального штабу як рік фізичної підготовки і спорту. І е, тому це, це свято для нас взагалі має більш високий, високе значення. сто відсотків особового складу, який на даний момент знаходиться на пункті постійної дислокації в Академії сухопутних військ, прийняли активну участь в цих змаганнях, е, перемогли, як кажуть, сильніше. Думаю, що в подальшому ми в нашій академії будемо підтримувати спортивні традиції, які є на території нашої академії, і їх примножувати.
В перервах між змаганнями показовими виступами глядачів розважали оркестр академії та танцювальний колектив «Віва Денс». За підсумками спортивного свята почесне третє місце зайняли спортсмени тринадцятого навчального курсу факультету бойового застосування військ. Друге місце вибороли курсанти тридцять першого навчального курсу факультету ракетних військ і артилерії, а лаври переможця отримали представники того ж факультету тридцять другий навчальний курс.